Вітаю, друзі та гості на каналі Готуємо з Яною. Сьогодні я готую такий десерт пончики, які готуються дуже швидко, можна сказати. І секрет в цьому тісті: я сюди додаю мінеральної газованої водички. Тут все просто. Треба тільки почекати, щоб тісто підійшло, коли замісили, і все обсмажується дуже швидко. То що ж мені для цього потрібно? Роблю опару. У мене тут двадцять п'ять грам е, свіжих дріжджів. Заливаю сто п'ятдесят грам водичка тепленька. І все гарно так перемішую. Ще додаю сюди дві столові ложки, такі неповні, цукру. Також все перемішую, щоб так дріжджі розійшлись. І додаю пару ложок борошна. Три ложки буде достатньо. У мене тут просіяно п'ятсот грам борошна. І залишаю на десять хвилин, щоб дріжджі так активувались. Опара в мене вже гарно підійшла. Ось так. І сюди я вливаю вісімдесят мілілітрів води з газом. Перемішую гарно. Тепер додаю сюди пів чайної ложки, ось так, солі. Також перемішую все. В мене тут натерта одна цедра лимона, всипаю сюди для аромату гарно. Також перемішую все. Ванільний цукор, один пакетик повністю висипаю сюди ванільного цукру. І вісімдесят міліграм олії без запаху. Все, тепер додаю сюди борошно. Борошно у мене тут п'ятсот грам просіяно. Я буду замішувати таке еластичне тісто. Мож, може і піти чотириста п'ятдесят грам борошна. Спочатку замішую так ложкою, а потім все буду руками вже.
Борошно у нас в кожного є різне, тому треба дивитись, щоб тісто таке було еластичне, не забите борошном. Так, частинками буду замішувати. Тепер руками ще домішую так. І борошна я вже більше додавати не буду, достатньо. Ну, пішло десь в мене чотириста п'ятдесят грам борошна. Замісили таке еластичне тісто. Ось таке. Все. І залишаємо, накриваю рушничком і залишаю на одну годину, хай тісто підходить. Поверхню я так змастила трішки олією. Тісто ось так підійшло у мене. І все висипаю сюди. І так руками розрівнюю десь на два сантиметри тісто. І тепер стаканом буду видавлювати. Сковорідка у мене нагрівається. І тепер обсмажую з двох сторін. Обсмажуються вони дуже швидко, тому треба дивитися, щоб не згоріли. І викладаю на паперові рушнички. Ось скільки в мене пончиків вийшло з цієї дози. Я зробила і маленькими такі, і такими більшими. Смак тут не втрачається, чи більші, чи меншенькі, все, все рівно смачненькі. І зверху ще посипаю цукровою пудрою. І буде смакота до чаю. Якщо їх розламати, ось такі вони всередині. Смачні, з ароматом лимона. Дуже смачно. Готуйте! Нехай вам все вдається. А я прощаюсь з вами до наступного відео.